Сьогодні у випуску «Час пік». Богом забутий район, а значить і проблеми. Мукачівці з мікрорайону Борок-Телеп зібралися нагадати за себе.
Дітям гратися нігде, бо то промислова зона. Каналізації нема. Водопровод ще за царя Гороха провели люди. Но тариф треба платити свої гроші, доставку води. Ми в пустелі, навірно, живемо, що нам привозять депутати з пустелі у відрах, баклажках та наливають.
Сучасні картини Соні Морозюк. Виставка-продаж харків'янки чекає вас у музеї Бокшая Ужгорода. Вечір музики і слова. У Мукачеві відбувся музично-літературний день поезії.
Не порівняти ні з яким іншим. Тобто вони представляють і мистецтво, і головне літературу.
На колінах зустрічали полеглого бійця. Сотні односельчан прийшли провести в останню путь закарпатця Василя Зубрицького. двадцятивосьмирічного воїна, який віддав життя, захищаючи рідну землю від окупантів, провели в останню дорогу в Оноківській громаді. Рідні, друзі, побратими, жителі села Кам'яниця навколішки віддали шану захиснику. А останню дорогу Василя встелили квітами. Поховали воїна в рідному селі Кам'яниця з усіма військовими почестями. Тож вічна пам'ять і вічна шана герою. На Закарпатті батько двох захисників України вступив до штурмової бригади «Лють». В'ячеслав Сорочинський – один із перших добровольців воєнізованого підрозділу Нацполіції України. У своїй сім'ї він один із трьох чоловіків, котрий з початком війни йде на боротьбу з ворогом. Двоє його синів уже давно на фронті. Чоловік родом із Житомира, працював рятувальником у Закарпатському Берегові. В'ячеслав – батько сімох дітей, шістьох синів і однієї доньки.
Пройшли навчання про професійної підготовки підрозділу поліції в штурмову бригаду «Лють». Ну, скажу перше про керівників і про інструкторів. Дуже чесно задоволений. Хлопці розуміють і реально знають, як там себе поводити, і нас це вчили. Це не тільки моя думка, а й думка мого підрозділу, вірніше, тим, тим відділенням, який я командував на даний час. Син мене менший проходить службу в пограничниках. На даний момент заступає на службу на Лужанку. Перед цим був під Бахмутом. Старший син, він теж навчає хлопців, він сам інструктор Національної гвардії. В Азов проходить, теж він хороший підрозділ. Тобто має ще четверо хлопців, які ходять в школу.
Хочу піти, допомогти нашим хлопцям на передовій, ну і щоб скоріше війна закінчилась. Думаю, мій внесок і наших хлопців буде великий. Останній час я, якщо можна так сказати, похоронив багато друзів, родичів, близьких людей. І я вже, ну, я вже не міг просто, ну, працювати у пожежній частині. І я вирішив йти е, в якусь бригаду. І так просто випадок получився, що я обратився у, до своїх друзів в поліції і говорю, слухайте, там щось таке говорили, що є якийсь е, підрозділ, спецпідрозділ. Якраз зараз є така бригада, лють набирається. І все, я так вийшло, що перший в списки попав. Ну, тобто перший обратився, нас Мукачів, по крайній мірі. Вот. І все. От на даний момент я тут. Пройшли злагодження, зараз виїжджаємо, наскільки нам сказали, в постійне місце нашої дислокації. Ще будемо проходити якісь навчання, а там уже як Бог дасть. Ми переможемо, це обов'язково. І я думаю, що це буде скоро, так що перемога буде за нами. Я в це вірю на двісті п'ятдесят відсотків.
Крадіжка на більш ніж мільйон гривень. До поліції звернувся тридцятивосьмирічний підприємець із села Поляна на Мукачівщині. Чоловік повідомив про зникнення з його будинку двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів США, чотирьох тисяч євро і ноутбука. Поліцейські з'ясували, яким чином і коли орієнтовно зловмисник проникав до помешкання потерпілих. Співробітники кримінальної поліції Сваляви встановили, що до злочину причетний один із родичів господаря.
тридцятидвохрічного фігуранта поліцейські одразу ж розшукали. Під час огляду в його автомобілі правоохоронці виявили викрадений ноутбук і частину грошей. Зловмисник у скоєному зізнався. За цим фактом в поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання відносно нього запобіжного заходу. У справі триває досудове розслідування.
На Закарпатті судитимуть адвокатку та її спільника. Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо адвоката та перевізника з Ужгорода за фактом організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон за грошову винагороду та збуту підробленого офіційного документа за попередньою змовою групою осіб. Йшлося про виготовлення чоловікам документів про навчання у вищих навчальних закладах європейських країн і довідок територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Згодом жінка пропонувала клієнтам дещо інший спосіб, нібито легального перетину кордону. За вісім тисяч доларів США вона домовилась з клієнтом про виготовлення для нього посвідчення водія і внесення його даних до системи «Шлях». Раніше адвокатка отримала частину грошей – п'ять тисяч доларів США.
Залишок суми в розмірі трьох тисяч доларів ухилянт надав спільнику жінки, водію, з яким безпосередньо намагався виїхати до Словаччини. На території пункту пропуску осіб затримали на гарячому наприкінці вересня минулого року. На Закарпатті кримінальному авторитету та п'ятьом його спільникам повідомили про підозру. сорокатрирічний раніше судимий мукачівець, перебуваючи в установі виконання покарань, поширював злочинний вплив та спонукав до цього інших ув'язнених. Він організовував злочинні зібрання, так звані сходки. Кілька таких зустрічей відбулися протягом грудня двадцять другого, лютого двадцять третього року. Підозрювані разом із ним знаходяться під вартою вже не перший рік, і кожен з них має певний високий статус у злочинному світі.
Усе це чоловіки віком від двадцяти одного до сорока чотирьох років. Більшість це закарпатці і є також уродженець Автономної Республіки Крим. Також більшість з чоловіків обвинувачують у скоєнні розбійних нападів і є двоє, які перебувають там під вартою за обвинуваченням в умисному вбивстві. Вчора за місцем тримання осіб було проведено обшуки, було вилучено ряд речових доказів, це і чорнові записи, і кристалічні речовини, схожі на психотропні, телефони. Все це буде скеровано на відповідне дослідження.
На вулиці Сечені в Ужгороді невідомий стріляв у будинку. Заявник, який звернувся, розповів, що чоловік із сусідньої квартири, ймовірно, в стані алкогольного сп'яніння здійснив кілька пострілів у двері квартири, а потім по вікнах у коридорі будинку.
Інспектори посадили чоловіка до службового авто і спільно з ним оглянули прилеглі території. Згодом на вулиці Балога інспектори спільно із нацгвардійцями та працівниками одного зі спецрозділів ГУ Н П в Закарпатській області виявили чоловіка, на якого вказав заявник. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у громадянина предмет, схожий на пістолет. Чоловік зізнався, що здійснював постріли, але причину своїх дій не пояснив. Охоронці порядку забезпечили охорону місця події та викликали слідчо-оперативну групу.
Оце є, оце є каналізація. Пожалуйста, дивіться, от, от каналізація, яка четвертий рік, четвертий рік закрита.
Подивіться, який люк. Це люк, дощки, що я їх сам поклав. Тройка дощки, яка мені машина буде хотіти сюди заїхати.
Вони визнали, що наш район промислова зона, і вони просто забили болт великий на весь район. Вони просто получають бабки, получають откати, вони не хочуть нічого робити.
У забутому мікрорайоні Бороктеле в Мукачеві терпіння людей вже давно на межі. Місцеві втомилися жити без доріг, тротуарів і, перш за все, каналізації. Кажуть, під час виборів місцева влада кормила їх обіцянками про розкішні плани з благоустрою, а нині на їх наболілі проблеми ніхто і уваги не звертає.
Дітям гратися нігде, бо то промислова зона.
М, Каналізації нема. Водопровод ще за царя Гороха провели люди. Но тариф треба платити свої гроші, доставку води. Ми в пустелі, навірно, живемо, що нам привозять депутати з пустелі у відрах, в баклажках та наливають. Я тут нашого ні одного депутата не бачу. Ні одного. У всіх в мене справи, в мене зайнято, ставлять на блок, щоб не можна їм дозвонитися.
Ми би хотіли, щоб керівництво нашого міста прислухалося до людей. Ми ж за них голосували. Відповідно, нашого депутата, якого ми вибирали, ми його запросили, але він, на жаль, ну, особисто він мене заблокував, у людей він трубку не бере, це неповага до своїх виборців, по-перше. І, а по-друге, мені якраз підказали, що не лише він один депутат від нашого округу, а є такі люди, як це Спадщинська Кристина Михайловна, Токарський Юрій Георгійович, Чор Юрій Юрійович, ну Чорію ми тут п'ятеро, шістеро чоловік, він ігнорує нас, то і Щербан Тетяна Дмитрівна.
Питання номер один, яке обурює мукачівців – каналізація. На її будівництво у вісімнадцятому році з бюджету Мукачівської міської ради спрямували більше тридцяти одного мільйона гривень. Та окрім списаних коштів, на вулиці Гвардійській зруйнували дорожнє покриття, розрили тротуари та встановили бетонні кільця, які накриті гнилими дошками. Утім, централізованої каналізації тут і досі немає.
Знімав оті дошки, дивлюся, кольцо, воно в трьох містах лопнуто. То фактично не відповідає технології, яка должна була додержувати при виготовленні цього кольця. Тому що я робив на індустрії, я знав, як вони виготовляються. То ті кольця. Там якщо ти то кольцо кувалдо ударити, його не можеш розбити. А це кольцо клепачиком ударити, воно все розпадує. І чому вони не закупували кольця на заводі? На заводі роблять качественні кольця, а вони самі вручну виливали. Хто їх виливав? Люди, які не мають поняття, як вони робляться.
Обіцяють, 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 і ці обіцянки вони нікуди не дійшли. Були, робили реконструкцію каналізації, ця реконструкція якби успішно заглохла, успішно закопали двадцять п'ять мільйонів і договір був розірваний. Вони його поліпшували, поліпшували, зробили дванадцять додаткових угод до договору і врешті-решт вони його розірвали. Мешканцями району була створена петиція, щоб відновили будівництво цієї каналізації. От. Вона була розглянута мером і далі воно знов нікуди не пішло.
Нормальних автошляхів з асфальтним покриттям у мікрорайоні Бороктелеб місцеві навіть не бачили.
В прошлому году мені обійшлося півтора тисячі заміна стеклопакета. Машини їздять, каміння вилітають.
Виблало стекло.
Наші діти ходять у чоботах у школу, коли дощ паде. Каналізація чотири роки вже робиться, двадцять вісім чи двадцять сім мільйонів нема, на жаль, одну вулицю перекопали.
Між будинками на вулиці Гвардійській можна знайти тротуари. Їх місцеві облаштували за власні кошти. Втім, пересуватися ними вкрай небезпечно.
Тут маємо доски. Пожалуйста, оце є каналізація закрита. Дивіться. О, от, прошу. Ой, ну, от так. Ой, божечку мій. Дивіться, оце є каналізація.
За свій рахунок обійшлося мені тротуар ремонтувати десять тисяч гривень, це обійшло три роки тому назад, бо то ганьба вже була. Ну, коротше, ніч не роблять.
Люди собі самі роблять, люди приспосаблюються, звісно, витрата грошей йде. Ну, виживаємо як-то так. Ну, але я кажу, або зробили би ту, ту каналізацію до кінця, або щоб не трогали, чесно.
Отримати відповіді на наболілі питання мукачівців від начальника управління міського господарства Андрія Блінова неможливо. Позаяк у посадовця завжди традиційна відповідь.
Ви ж знаєте прекрасно, всі коментарі дає прес-служба.
Наша редакція надіслала інформаційний запит до прес-служби Мукачівської міської ради. Чи нададуть посадовці мерії відповіді на питання, які турбують містян, очікуйте у наших наступних випусках.
Пожежа на міському кладовищі. Загорання на цвинтарі сталося в Рахові. Тут горіли сміття і суха трава, яку склали поміж могилами. Як зазначають в управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття, дим побачили випадкові перехожі і подзвонили пожежникам. На місце прибули вогнеборці другої державної пожежно-рятувальної частини Рахова. Полум'я встигло знищити суху траву, вінки і хмиз на площі п'ятнадцяти квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі і суму завданих збитків. На вулиці Перемоги в Мукачеві також палало. Сусіди повідомили, що поруч із їхніми домоволодіннями горить закинута надвірна споруда, де знайшли прихисток люди без домівки. До цього вони грілися і готували собі їсти на багатті, через що, ймовірно, і виникло займання. За цією адресою одразу вирушили бійці Де Ес Ен Ес і невдовзі пожежу ліквідували. Серед знищеного дванадцять квадратних метрів надвірної споруди, яка не використовувалась. Проте інші будівлі було врятовано від перекидання вогню. У Мукачеві біля ринку «Гіт» встановили нову камеру вимірювання швидкості. Закон дозволяє протягом десяти днів із моменту порушення водієві заплатити лише половину штрафу. Перевищення ліміту більше ніж на двадцять кілометрів на годину – триста сорок гривень. Перевищення на п'ятдесят кілометрів на годину і більше – три тисячі чотириста гривень. Перевищення швидкості, що призвело до створення аварійної ситуації – вісімсот п'ятдесят гривень з можливістю позбавлення прав.
За добу патрульні Закарпаття зловили сім п'яних водіїв. Про це повідомили в управлінні патрульної поліції області. Мова йде про керманичів у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. У висновку патрульна поліція області закликає не сідати за кермо, якщо ви вживали алкоголь чи слабоалкогольні напої, або ж приймали лікарські препарати, що знижують увагу та швидкість реакції.
Їх не можна лишати на самоті, адже вони, як і війна, єднають українців. Роботи художниці з Харкова Соні Морозюк з шістнадцятого березня заполонили одну з кімнат музею Йосипа Бокшая.
Це твори створені вже в період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І незважаючи на те, що твори створені під час повномасштабної війни, художниця все-таки залишає і пише, втілює позитивні емоції. Як вона сама говорила, що нею рухає кохання, і до війни основна тема її творів було кохання, тому їй було досить важко на початку переключитись і працювати.
Перша музейна виставка Соні Морозюк має назву «Весна переможного року». Це сучасне мистецтво, написане в авторській техніці. Вона близька не всім, але такою весну переможного року бачила молода художниця. Тут немає драматизму, лише свіжий погляд у світле майбутнє. Роботи Соні Морозюк представлені в Нью-Йорку, Амстердамі і різних містах України. Тепер черга дійшла і до Ужгорода. Майже п'ятдесят картин весни переможного року можна побачити ще протягом двох тижнів.
Присутні світлі, яскраві, позитивні відтінки. Тобто тут нема оцього драматизму якогось в творах, так, песимізму. Тобто це виставка, яка все-таки заряджає на якісь позитивні емоції і на віру в краще.
Мистецький захід має благодійну мету. Триватиме в межах музейної платформи виставка під час війни. Кошти за вхідні квитки, як і частина суми від продажу картин Соні Морозюк, направлять для сто двадцять восьмої бригади. Тож встигніть до кінця березня долучитися до благодійної справи і водночас оцінити бачення юної художниці.
Для Ірини Зіміної Яценко Мукачево стало другою домівкою під час війни в Україні. Навіть попри воєнні дії вона продовжує писати та створювати музику.
Вірю в майбутнє твоє, Україно, вірю, і віра моя не згаса, то мова, мабуть, твоя солов'їна, на віру ту мене
Заслужена артистка естрадного мистецтва України, диригент і співачка стала однією із запрошених гостей на літературний вечір, присвячений Дню поезії. Тут спільно з мукачівською поетесою Оксаною Горіною вони представили вірш-композицію «Вірю в майбутнє Україно».
Я тільки переїхала, я переселенка е, з Миколаївської області, і е, коли я приїхала, я познайомилася з Оксаною Горіною, з поеткою місцевою, і вона мені подарувала свої книжки. Я почала читати. Цей вірш вона написала ще в дві тисячі чотирнадцятому році, да, на, на початку взагалі цього військового вторгнення в Україну. Але слова настільки актуальні, що вони і тоді були актуальні, і сьогодні. Ми віримо, у нас віра є в нашу перемогу, і це дуже класно.
День поезії у Мукачеві об'єднав тринадцять митців слова й музики. Захід відбувся у стінах літературно-мистецького музею. Тут звучали класичні, закордонні та українські твори у виконанні музикантів та композиторів Мукачева та району. Декламації віршів присвятили особливу увагу.
Я буду виконувати духовну музику і поетичну. Це буде Шуберт, Бах Гуно «Аве Марія», Моцарта буде виконуватися «Аве Верум», «О незабутнє» Джанківського і Арієта про кохання на італійській мові. Ця духовна музика сьогодні, думаю, буде як молитва за Україну, і як при, при, припіднесення кохання в українському творі. І думаю, що це буде як в день насущний, як актуальна тема.
На творчому вечорі зібралося чимало мукачівців та гостей міста. Публіка віддячувала митцям оплесками. Відвідувачі кажуть, такі заходи у важкий для країни час надихають і надають віру у найближчу перемогу України.
Я прийшов, бо я пишу вірші, я люблю вірші дуже більше, як, як себе самого, та й все. Це, поезія – то вічність, то життя. Так що я прийшов відпочивати і послухати, що люди пишуть.
Мені дуже приємно спілкуватися з нашими колегами, з нашими поетами. І сьогодні у нас, я рахую, професійне свято. Ми всі залучені до цього дійства, і ми цю акцію планували, щоб вона була цікава, гарна. Думаю, що всім буде корисно і сподобається.
Це створений літературно-мистецький музей. Ну, ви розумієте, не порівняти ні з яким іншим. Тобто вони представляють і мистецтво, і головне літературу. Ви розумієте, тому що література, воно таке скромненьке, десь там, знаєте, книжок, хтось прочитав, хтось не прочитав.
Організувала творчий вечір талановита мукачівка, поетеса і художниця Тетяна Рибар, яка традиційно збирає коло поціновувачів слова та музики.
Прийшла ідея створити концерт, не просто читати поезії, а зробити змішаний концерт з музикою. Ну, бо слово з музикою в поєднанні – це дуже така гарна сентенція, яка а, приємна на слух, яка а, яка дає багатство і радість від почутого.
День поезії щороку згадують митці Мукачева, а в цей особливий для всіх час патріотичні рядки як ніколи зігріли душу, запевняє організаторка. Кожен присутній зміг відчути не лише український дух, а й набратися позитивної енергії для віри в якнайшвидшу перемогу. Долина нарцисів сусідує із первоцвітами. На Закарпатті відома туристична родзинка вкрилася білоцвітами. Пурпурових шафранів та білосніжних квітів тут зростає найбільше, але зустрічаються також підсніжники, проліски, ерітроній, собачий зуб та інші ефемероїди. Уже зараз долина нарцисів приміряє на себе шати туристичної Мекки. Але, звісно, найгарніше вбрання вона приберегла до травня, коли розквітнуть запашні дикі нарциси. Цвітіння ранньовесняних видів триває дуже недовго, тож встигніть зловити неповторні миті весни.